Нещодавно відправили дев'ять осіб-резервістів, учасників АТО з Бродівщини на навчальні збори, які були організовані Бродівським об'єднаним районним військовим комісаріатом. Навчання проходитимуть на Рівненському полігоні протягом тридцяти календарних днів. Після цього учасники навчань будуть прикомандировані до десятої окремої гірсько-штурмової бригади. Тимчасово виконуючий обов'язки військового комісара Віталій Романенко зауважив, що учасники АТО – це кістяк Збройних сил України. Раніше подібні навчання не проводились, але у зв'язку із ситуацією, яка склалась на східних кордонах нашої країни, у цьому на даному етапі є необхідність та виділяються необхідні кошти. Орест Цигилик, голова Бродівської районної державної адміністрації, побажав учасникам добре пройти навчання, аби ці вміння у подальшому знадобились лише під час навчань. Відмітив, що сьогодні українці змушені взяти зброю в руки не для того, щоб нападати, а для того, щоб захистити свою землю, територіальну цілісність і незалежність нашої держави.